У Сумах вчора вшанували пам'ять наймолодшого захисника Донецького аеропорту, почесного громадянина міста Сергія Табали. 16 грудня йому виповнилося б 20 років.
Він був відвертий, щирий, упевнений у собі. Якщо він чогось хотів домогтися, він домагався. Був у нього день народження, я його запитав: "Сергій, чого б ти бажав?" А він каже: "Та нічого, тяжко". Ага, я йому дав гроші, а через деякий час він прийшов і запитає: "Дід, як ти думаєш, що я купив?" Він показав історичну книжку.
Окрім спогадів про Сєвєра, на вечорі співали пісень. Приїхали на день народження Сергія Табали і гості з Києва.
Будь-який воїн гине за щось велике. Він не гине за дрібниці. Він гине за батьківщину, за ідею, за те, щоб інші могли жити.
Це буде нескінченний приклад мужності, нескінченний приклад гордості і нескінченний приклад гідності українського громадянина, українця, чоловіка.
Того ж дня на будинку, де мешкав Сергій, установили пам'ятну дошку. Нагадаємо, рік тому меморіальна плита з'явилася на вході до школи, де навчався юний кіборг. Анна Єніна, Олександр Гордус. На часі новини.